На Київщині у містечку Бориспіль завелися автокрадії. Лише за останній місяць вони поцупили щонайменше вісім машин радянського виробництва. Старенькі «Жигулі» приваблюють злодюжок, бо зазвичай не обладнані сигналізацією, і їх дуже легко відкрити та завести.
Ну, угнали в мене машину біля першої ночі. Я вийшов на балкон на перекур, побачив, що машини нема.
Чоловік звернувся до міліції, і на цей раз правоохоронцям вдалося затримати одного з автокрадіїв ледь не по гарячим слідам. Юнаку нещодавно виповнилося 18 років.
Подходил, открывал, заводил и угонял.
Хлопець викрадав автівки, щоб покататися. Коли закінчувався бензин, просто залишав машину. Та був випадок, коли юнак заробив на крадіжці.
Він викрав ВАЗ-2106, потім поїхав до свого друга в село, там його порізав на металобрухт та здав на металолом за 400 гривень.
Затриманий хлопець вже мав проблеми із законом. Раніше він викрадав велосипеди та мобільні телефони. Тепер взявся за автівки. Проти юного крадія порушили кримінальну справу. Триває слідство.